Отримав диплом бакалавра і думаєш:
Що далі? На роботу влаштуватися? А куди? Чи може перепочити? Ні.
Світ змінюється щодня, ШІ вчиться за хвилини. А ти вирішив зупинитися? Мрієш про свій бізнес, хочеш не шукати роботу, а створювати її.
Без нових навичок це просто фантазія. За статистикою, дев'ять з десяти бізнесів закриваються. І ні, не через поганий продукт, а через недостачу управлінських навичок, адже для керівника бізнесу це дуже важливо.
Не вчишся – втрачаєш можливості. Магістратура з менеджменту підприємницької діяльності – це не просто навчання, це про створення бізнесу, управління командами, стратегічне мислення.
Я Марія В'юк, випускниця магістратури дві тисячі двадцять другого року за програмою «Підприємництво, торгівля та біржова діяльність». Тепер я маю власну справу в сфері електромобілів, яка зробила мене фінансово незалежною.
Я, Олешко Євген, на першому курсі магістратури відкрив власний бізнес з виробництва взуття.
Я Гринюк Марія. Після закінчення магістратури працюю у Світовому банку у Вашингтоні.
Хочеш бути успішним підприємцем – отримай інструменти. Саме тут, на магістратурі. Soft skills включають важливі навички, такі як лідерство та креативність, які допомагають у спілкуванні та взаємодії з іншими. Hard skills стосуються технічних знань, як бізнес-моделювання фінансів і управління ризиками, що необхідні для ефективного виконання професійних обов'язків.
Світ не стане повільнішим. Або ти ростеш, або тебе обганяють. Подай заявку. Прокачай себе. Побудуй власну історію.
Магістратура менеджмент підприємницької діяльності. Тут починаються справжні підприємці.